Вони знову створили маленьке диво і головну сенсацію Кубку України. На стадії однієї восьмої фіналу охтирська команда «Нафтовик-Укрнафта» розправилася із ще одним представником української футбольної еліти. Дмитро Шпірко привіз із Охтирки, яка перебуває в ейфорії після такого результату, ексклюзивний репортаж.
Ще перед матчем тут була атмосфера по-справжньому великого футболу. Здається, у свою рідну команду в Охтирці вірили абсолютно всі. І суперника, грізну Волинь Кварцяного, тут, схоже, не боялися.
Я болею за нефтяника. Значит, должен выиграть нефтяник.
Мы ждем сильней команду. «Динамо», «Шахтер» туда.
Хоча цього вечора в Охтирці був і «Шахтар», і «Динамо», точніше, їх палкі вболівальники, які у цьому матчі були на стороні команди із нафтової столиці. Поки підопічні грілися ковдрою, йому на тренерському містку навіть чай не смакував. Кварцяний був незадоволений грою своєї команди, особливо попереду, там, в атаці. Тренер повірив у Віктора Хомченка, якого не так давно виганяв із команди. Гру форварда в Охтирці корисною навряд чи назвеш. Жодного удару в площину воріт, а на додачу травма. І Волинь, мабуть, знову попрощається із Віктором.
Если оно есть такое, оно такое и будет. Но не строим иллюзий. Ему лучше с саперной лопаткой поработать, автомат почистить, картошку э, там, как бы одеть и бронежилет боевой, не тренировочный, и защищать Родину, я думаю, больше пользы будет. И ничего мы от него не ждем, и ничего он не принесет. Ни людям добра, ни себе славы.
Добро людям того вечора несли брати-близнюки Пасічі. Десь тут на трибунах були їх батьки, які приїхали саме на цей матч. І хлопці понеслися вперед, закруживши голови і своїм, і чужим.
Долго травма была у Евгения Пасича. Э, Еша отдувался один за двоих. Поэтому теперь, когда они вдвоем на поле, кажется, что их четыре.
Відчував щось Віталій Кварцяний. Ох, відчував. Махав руками, кричав, але марно. Євген Пасіч точнісіньким ударом за комірець Віталію Недільку відкрив рахунок. Охтирка була у захваті.
Вратарь выбил, я одним касанием переправил в ворота.
Пасічі й били по ногах то на одному, то на іншому фланзі. Вони ж терпіли і боролися. Геннадій Пасіч впав у чужому штрафному. Свисток арбітра промовчав, і він, не сперечаючись, помчав відпрацьовувати в обороні. Самотужки забрав м'яча, вільно змістився із лівого флангу в центр, встиг підібрати ногу і пробив надзвичайно точно з вісімнадцяти метрів.
Ви скількох обіграли? Ви самі встигли порахувати?
Да, встиг.
Десь троїх, четверих.
Потім як на удар наважились?
Ну, тренер казав, що вратарь великий, надо, треба низом бити. Я направив, так вийшло, забив. Всі довольні.
шістдесят сьома хвилина, два нуль. І охтирські вболівальники п'яніли, не вірячи у те, що їх команда так близько до чвертьфіналу Кубку. Волинь пішла ва-банк, заробила пенальті і на вісімдесят шостій хвилині Мемешев скоротив відставання до одного м'яча. Але «Нафтовик» встояв і вибив з кубку вже другу елітну команду.
И самое главное.
А наступним суперником охтирчан на радість болівальникам стане київське «Динамо», яке в Охтирку приїде за місяць, тридцятого листопада. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.